Привіт-привіт, дівчатка та хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Лягайте зручніше, беріть свою улюблену іграшку, обіймайте її поніжніше, ковдринку під самі вушка натягайте і солодко-солодко засинайте. А засинати сьогодні з вами ми будемо з українською народною казочкою «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи сам береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов гарний пшеничний колосочок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть:
Ой-ой-ой, коли б це його обмолотити?
«А хто молотитиме?» – питається півник.
Ой-ой-ой, пі-пі, не я, не я.
Отказує одне мишеня.
Ой, пі-пі, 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 і не я, і не я.
Каже й друге мишеня. «Ну, гаразд, я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, то й знов гукає їх. «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята.
Ой, треба, зерно до млина однести та борошна намолоти.
кажуть, «А хто ж понесе?» – питає півник.
Ой, пі-пі, не я.
Гукає круть.
І не я, пі-пі-пі.
Гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс!» Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, пі-пі, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
«Ой, а хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знову за своє.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ой, не я, і не я.
Пищать круть та верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ох, доведеться, мабуть, мені. Ото й замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають та все танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже тут, як тут, і кликати їх не треба.
Ох, я й голодний.
Каже Круть.
А я який голодний.
Каже Верть, та й посідали до столу. А півник дивиться на них та й каже: Стривайте но, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?
Ой, та ти знайшов.
Кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Питає півник.
Ну як хто? Ти?
Вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Запитує знову півник.
Ну, ти, півнику.
Вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Запитує півник. Що ж мали казати йому мишенята? Нічого було сказати. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Ось така казочка сьогодні, малятка. А ви солодко засинайте, вам затишних, спокійних снів і з радістю, і з усмішкою зустрічайте новий день вранці.